Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, хто вже поміняв зимову резину на літню? Ось я вже поміняв, бачите? Чуть-чуть болото і все, і сижу. Йдемо по трактора, будемо виїжджати або туди, або сюди. <laughs> Кудись будемо їхати. Стільки питання. Виїхав, дивлюсь, така хороша дорога. Накатали, думаю, скочу сюди. Там тако за свинарниками вже дорога асфальт. Ага. Доїдеш. Що по трактору? Добре, що тут близько коло дому. Попробуємо завести. Сьогодні трошки морозець, там якийсь один градус. Ковбачка. <clears throat> Зараз буде весь в болоті, бля. М-м- Мас. О, красавчик. Молодець. Все. Так, наближаємося до нашої машини, нашого опеля. Зараз, бля. Будемо тягнути її взад. <laughs> Ой, яке болото на колеса, бля. Е, бля, кидай, ні, ну як я сюди почав їхати, та вертайся, бля. Ні, бля, дивлюсь так гарно, бля. А колеса то літні, бля, і вони вже гарбузами поставали. Диви, тут того мене носить, що, з яким протектором на солісі, а що говорити про ту? Йо-моє. Я десь сюди тебе дотягну, ти собі, чи я вийду до такого розвернусь тобі, блін, а і це. О, четверта подиви, яка, бля, реля. Я тільки рулюю, щоб вона рівненько йшла по цій релі, і все.
Хорошо.
Думаю, таке ще взяв її між ноги цю, думаю, хорошо так, блін, а це... Ей, як там скинуло, я тако ух, вперся і все, і стоїть, блін.
Дивіться, що робиться. Твань, яка колеса давить, тут я заїхав. Щоб ще, блядь, не пхати його. Да. То-то, бля, поміняв резину. Завчасно, щоб не було очереді. Думаю, піду поміняю, чи буду не погода, тепло. Ага, погода й тепло.
Це там дощ у болото. <laughs> Ну та і що? Витягнули, то тягнули е, Сузуки снігу, <laughs> тепер опеля з болота. Далеко не втекли. Ну що ж, кому сподобалось відео, ставимо вподобайочки, підписуємося на канал. І все буде Україна. Міняйте вже резину на, на літню.